Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 11 глава, з 11 по 23 вірш. Одного разу війшов Ісус у Єрусалим і в храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, вийшов до Віфанії з 12. І наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів. І, побачивши смоковницю здалеку, вкриту листям, пішов, чи не знайде чого на ній. І, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не настала пора смокв. І, звернувшись, Ісус сказав до неї: «Віднині нехай ніхто не споживає твоїх плодів повік». І чули те учні Його. І приходять знову до Єрусалима. Ісус, увійшовши в храм, почав виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і столи міняльників, і лави тих, що продавали голубів, перевертав, і не дозволяв, щоби хто переніс через храм будь-який товар. І вчив, кажучи їм: «Чи не написано: дім мій домом молитви назветься для всіх народів? Ви ж зробили його вертепом розбійників». І почули це книжники та первосвященники, і шукали, як би його погубити, бо боялися його, тому що весь народ дивувався вченню його. Коли ж настав вечір, він вийшов геть із міста. А вранці, приходячи, побачили смоковницю, яка всохла від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Рабі, дивись, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». Ісус, відповідаючи, говорить їм: «Майте віру Божу. Амінь, кажу вам, якщо хто скаже горі цій: піднімись і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, але повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.